Oleksandr, хочеться розказати вам про мій випадок спілкування з теперішньою самообороною. Не хочу бути критичним, але мені цікаво ваш коментар щодо цього. Це сталося буквально декілька тижнів тому, погожий світлий день, і я проходив на Maidan біля ЦУМу, там, де зараз висить, висів, точніше, прапор найбільше України.
Угу. Там, я вас переб'ю, там частина барикади зроблена якраз е, руками тих студентів львівських, які в мене жили. І я з ними там був.
Бачите, як приємно. Е, і я бачу ситуацію, коли будь-якісь прості люди е, п'ють пиво. Я пам'ятаю, що там сухі закони, не можна начебто цього робити.
Угу.
І як певні учасники самооборони підійшли до них і почали дуже так нахабно, і ну справді дуже знахабніло. Я людина в цьому плані така проста. Чекайте, чекайте, я дорозкажу. І розумію, де нахабність, а де ні. І вони кажуть, ви що тут, ми тут закон, ми тут право. Вони кажуть, чекайте, ми зараз викличемо міліцію. Ні, ніякої міліції, ми тут закон, ми тут право. Я це знімаю на камеру, ну, як просто українець і як журналіст. Хоча в мене не було з собою посвідчення, але тим не менше, як українець маю право це робити. До мене підходить один з представників е, самооборони, який, значить, був одним з, з тих е, кричащих людей, які говорили, ми тут міліція, ми тут право. І він підходить до мене і каже, що ви знімаєте? Є це відео в інтернетах, про це він, воно не було певного розповсюдження, навіть про це говорили в відомій, е, не газеті, принаймні, а радіовісті. Правда, говорили зовсім іншим ухилом, начебто я допомагаю Кремлю е, будувати пропаганду проти України. До чого веду? До того, що він вихопив в мене телефон, не маючи цього права, і був в дуже агресивній позі при цьому. Намагався видалити відео, але не знав англійської, тому не зміг цього зробити. Так от, його поведінка, на мою думку, вже після Maidan, це результат саме того, що зазналися трошки. Хоча ми з повагою ставимось, безумовно, до тих людей, які загинули, до тих людей, які захищали, які будували, до всього Maidan в цілому. Але от така от критика від мене, наприклад, та від багатьох інших людей, які не те, що постраждали, принаймні морально трошки постраждали, можливо, да, від е, самооборони Maidan, від людей, які прих... м, ховаються за словами «ми самооборона, ми закон і право». От я хочу, щоб ви це прокоментували.
Ну, ви знаєте, є, є, мабуть, є комплекс переможця.
Раціонально.
Ми от тут е, груддю захищали батьківщину. Але я вам скажу і інше. Ну, на жаль, з тих людей, хто дійсно був на барикадах, хто дійсно підставляв свої голови, спини, груди, ну, залишилось дуже мало. Вони або дійсно зі зброєю в руках воюють на Сході, або просто поїхали по домівках і працюють.
На Сході
А ну, дуже, дуже багато, на жаль, людей, які, знаєте, як каламуть повспливала.
повернулися до життя.
Взагалі, перші тижні це була якась пошесть, я просто знаю абсолютно точно, з різних областей, де просто гопники приїжджали, переодягалися або під самооборону, або під правий сектор.
Правий сектор.
Саме страшне словосполучення, по-моєму, правий сектор для всіх. От, і ходили абсолютно, абсолютно люди, які до Maidan взагалі не мали ніякого відношення.
І ходили, я знаю, в центрі, грабували людей, стріляли з пістолета.
І знову ж, Дуже багато завдяки правому сектору це вдалося викорінити.
Це важливо.
Тому що ці люди, не відпочиваючи цілодобово, їздили по Київській області і цих так званих революціонерів просто вибивали.
А як зробити так, щоб цю нечисть і надалі можна було якось відчистити?
А тут якраз, а тут якраз і потрібно, щоб працювали правоохоронні органи.
Розділити?
А в нас їх нема, на жаль.